Порятунок мирних жителів, документація обстрілів, евакуація, гуманітарна допомога. Так наразі виглядають будні поліцейських. Разом з тим правоохоронці відновлюють порядок на деокупованих територіях, виявляють колаборантів та ретельно фіксують кожен злочин РФ проти України та її мешканців. Тож як проходить служба поліцейських на Донеччині, розкажемо далі. Донеччина продовжує потерпати від руйнівних ворожих обстрілів. Росіяни б'ють по населеним пунктам області з авіації, реактивних систем залпового вогню, ракет, артилерії, мінометів. Маємо жертви серед цивільного населення. Поліцейські виїжджають на місця обстрілів, надають допомогу людям після підступних ударів окупантів та документують кожен воєнний злочин РФ.
Росія продовжує цинічно бити по містам Донеччини, вбиваючи мирних мешканців та руйнуючи інфраструктуру. У середньому за тиждень ворог наносить близько 150 ударів по населеним пунктам області. Іноді російські війська атакують декілька міст одночасно.
Приблизно о 17:45 було здійснено обстріл міста Краматорська та міста Слов'янська. Центральні частини даних міст зазнали значних пошкоджень, а саме багатоповерхівки, центральні сквери даних міст. В ході даного обстрілу зазнали ушкоджень різного ступеню громадяни та місцеві жителі міста Краматорська та міста Слов'янська.
Мешканці цих міст потерпають від обстрілів російських військ вже декілька тижнів. Одного дня рашисти завдали 4 ракетних удари по Краматорську. Внаслідок ворожих влучань було пошкоджено багатоповерхівки, приміщення другої міської лікарні та будівлю колишнього інтернату.
Правоохоронці провели огляд місць влучання, зафіксували поранення та руйнування.
На жаль, маємо загиблих внаслідок ракетного удару по Слов'янську. Російські війська вдарили по приватному сектору центральної частини міста. Ворог застосував проти мирного населення зенітно-ракетний комплекс С-300. Внаслідок обстрілу руйнувань зазнали щонайменше 6 осель.
Ну, прилетело вот в дом, которого нет. Семья жила и, так скажем, приемные, потому что они им не родня. Ну, вот мальчик выжил чудом. Руслан находится где-то сейчас в медучреждении. Его сестра родная погибла. Она оказалась аж в конце огорода.
Ой, сказали, что по кусочкам их пособирали.
Господи, то накажи ж ты их, этих проклятых всех, а за что ж такое, ну? И пацан сиротой остался.
Російські війська цілеспрямовано б'ють по мирному населенню. У Торецьку окупанти поцілили ракетою у дев'ятиповерхівку, де перебували цивільні люди та діти. Внаслідок влучання обрушилися три поверхи. Через це мешканці всього під'їзду опинилися заблокованими під руїнами.
Рятівники майже всю ніч діставали людей з-під завалів. На щастя, люди тільки отримали несуттєві поранення. Одного чоловіка доправили до лікарні. Також в цьому будинку перебували діти. На щастя, що загиблих немає.
Правоохоронці врятували 19 осіб. Один з жителів самостійно зумів вибратися через вікно на першому поверсі.
Наразі до поліції надходить інформація про пошкодження інших сусідніх будівель. В них також вибиті вікна, пошкоджені балкони. Тобто деякі квартири теж дуже суттєво пошкоджені.
Окупанти застосовують проти мирних жителів Донеччини і заборонені боєприпаси. Так, росіяни випустили на приватний сектор Костянтинівки ракету «Смерч», що несла на собі численні касетні снаряди, заборонені міжнародними конвенціями, адже такі боєприпаси завдають масового ураження.
Мы живем внизу, ну, мин 20 это точно упало. Вот по стеклу. Мне повезло, я вот что упал под забор, мы с пацаном стоим, у него там и машины побило, все.
Усі снаряди поцілили по житлових будинках і біля магазину. Внаслідок вибуху було травмовано 21-річну дівчину та двох чоловіків 26 та 58 років. Поранених рятували фельдшери медичного пункту бригади Нацгвардії, які одним із перших прибули на допомогу. Постраждалих доставлено до лікарні в тяжкому стані.
У девочки перелом травматический, открытый. У мальчика ранение спины осколочное. И у одного строителя ребра, по-моему, перебиты.
На місце події одразу було спрямовано слідчо-оперативну групу. Поліцейські перевірили вулиці на наявність нездетонованих снарядів і задокументували руйнування.
На теперішній час до нас вже звернулися 10 власників будинків, які отримали різні пошкодження в приватному секторі.
На щастя, жертв серед місцевих мешканців у приватному секторі зафіксовано не було. Без постраждалих обійшлося і в Часів Ярі. Там внаслідок ворожого обстрілу було повністю зруйновано музичну школу, суттєвих пошкоджень зазнала бібліотека та центр надання адміністративних послуг, що розташовувався в цій будівлі.
На щастя, на час, коли прийшовся удар, в даному приміщенні нікого не було і постраждалих немає.
Росія відповість перед законом за кожен злочин та за кожне відібране життя, адже поліцейські ретельно фіксують кожен злочин окупантів. За фактом порушення законів і звичаїв війни поліція Донеччини спільно з СБУ розпочали досудові розслідування за статтею 438 Кримінального кодексу України.
Поліція відновила діяльність у деокупованому Святогірську. Наразі у місті тривають стабілізаційні заходи. У населеному пункті зруйновано 80% житлових та інших приміщень. Через пошкодження переправи мешканці виявилися відрізаними від решти території. Допомогу людям надають поліцейські, які разом з органами місцевої влади вже доставили понад 3 тонни гуманітарного вантажу.
Святогірськ перебував під окупацією з початку червня, а до цього місто практично стерли з лиця землі російські війська. Зараз тут залишається близько 500 мешканців із понад 4 тисяч. Люди живуть в умовах гуманітарної кризи. Немає води, продуктів, світла та опалення.
Тільки наші війська звільнили цю територію, поліція відразу прибула до цього населеного пункту, як і до десятків інших населених пунктів Донеччини і інших регіонів, і відновила свою присутність, і відновила свою діяльність.
На місці працюють усі служби – кримінальний та превентивний блоки, слідчі, спецпризначенці, кінологи, вибухотехніки, парамедики і психологи. Правоохоронці перш за все займаються розмінуванням територій. Також поліцейські цілодобово реагують на звернення громадян, документують воєнні злочини РФ. Від мешканців надходять перші повідомлення про підриви цивільних на ворожих розтяжках, поховання у дворах будинків, знущання над людьми й тваринами.
Когда они були, вот там возле рынка мужик шел с овчаркой. Они стрельнули и попали мужику в бедро. Его увезли в больницу. Ему две лапы прострелили. Буряты или мордовы, какие-то сволочи.
Прям.
Я гулял с ним, ну, стоял возле калитки, а он же бегает, нюхает. Слышу, хлоп, и визг, такой крик на весь Святогорск. И на боку лежит. Я глянул на заднюю лапу, вот такой кусок мяса вырванный. А в переднюю вышла лапа. Вот тут выскочила пуля.
Ну ничего, зажил, здоровый, здоровый. Мы не обидим.
Наразі найперше завдання поліції – забезпечити потреби жителів. Для тих, хто залишається в місті, привозять гуманітарну допомогу, продукти, засоби гігієни тощо. Усіх охочих евакуюють до безпечних регіонів.
Один день роботи екіпажу поліції «Білий янгол» як ціле життя. Зранку правоохоронці везуть памперси дітям, що живуть під обстрілами. Ввечері забирають з нуля тіла загиблих мирних жителів. На броньованому авто янголи дістаються туди, куди не прибувають інші служби, тому їхня робота виходить далеко за межі поліцейських функцій.
У команди «Білий янгол» немає вихідних. До складу групи входять поліцейські відділу номер 2 з центром обслуговування в місті Курахове та обласного главку, які виїжджають на допомогу щодня.
Білий Янгол працює 24/7, щоб допомагати людям, Цього разу ми їдемо в Красногорівку розвести людям гуманітарну допомогу та допомогти літнім мешканцям, які по різних причинам захворіли та не можуть самостійно добратися до лікарні.
Під час рейсу до Красногорівки правоохоронці привезли речі першої необхідності – продукти, питну воду, засоби гігієни, зокрема дитячі підгузки. Через масштабні руйнування житлового сектору та інфраструктури місто перебуває в стані гуманітарної катастрофи.
Допомоги. Ми маємо там карету швидкої медичної допомоги, з допомогою якої вивеземо людей.
Цього разу янголи евакуювали літніх людей, серед них лежача жінка, що залишилася самотньою в квартирі на п'ятому поверсі. Через постійні обстріли вона могла загинути щохвилини. Поліцейські на спеціальному автомобілі, пристосованому для перевезення маломобільних і поранених громадян, доставили її до лікарні. Також останнім часом у поліцейській групи «Білий янгол» з'явилася функція евакуації тіл загиблих з зони бойових дій.
Неодноразово звертаються родичі до нас. Добратися вони до місць, де загибли їх родичі, не можуть. Звертаються за допомогою, не відмовляємо, займаємось евакуацією цих тіл.
Евакуювати мертвих важче, ніж живих, і зазвичай вдається не з першої спроби. Крім того, на нулі складно відшукати потрібну адресу, бо скрізь самі руйнування, але білим янголом все під силу. Так, нещодавно до правоохоронців звернулася мешканка Мар'їнки, яка попросила поліцейських евакуювати тіло її батька.
Алло, да, я слушаю вас.
Да. Нашего отца убило Марьинке. И он уже еще позавчера. И вот никто нам не может, в эвакуацию обращались, сказали только полиция. Тело лежит прямо на огороде, на улице, жара. Я ж понимаю, что мы без вас, ну, никуда, да, ничего не можем сделать. Я не знаю.
Ну, будем решать этот вопрос. Если целесообразность будет вывести труп и либо живых, от первоочередное внимание живым людям, поймите.
Угу.
Да, я думаю, мы его не оставим.
Лише через 5 днів правоохоронці зуміли дістатися місця загибелі людини, знайти та передати рідним тіло. Так само після декількох безуспішних спроб білі янголи спільно з ЗСУ евакуювали рештки іноземного волонтера, який разом з місцевими добровольцями допомагав жителям на лінії вогню та був вбитий ворожим снарядом.
Тіло було евакуйовано з лінії фронту для ідентифікації, для проведення досудового розслідування, а також для передачі родичам для поховання.
Ризик втратити власне життя під час такої операції величезний. Окрім щільного обстрілу можуть бути вибухові сюрпризи, міни, нерозірвані снаряди. Аби вберегти від осколків колеса, поліцейські часто залишають транспорт і йдуть пішки, на руках виносять загиблих.
Так було і в Красногорівці. Звідти правоохоронці евакуювали 3 тіла.
Ми не могли туди виїхати. І коли виїхали, туди добралися вже пішки, в пішому порядку евакували його, перегрузили його на автомобіль та вивезли до міста Курахово, до моргу.
Наразі евакуація тіл – одна з функцій евакуаційно-пошукової групи поліції «Білий янгол», тому правоохоронці нікого не залишають. Кожен воєнний злочин Росії, що вбиває мирних мешканців, документується та розслідується. На винних очікує покарання без строків давності.
Поліцейські рятують з-під ударів Росії новонароджених, дітей і багатодітні сім'ї. Породіллю з немовлям поліція евакуювала одразу з пологового відділення, аби ні на хвилину не залишати маму та малюка в небезпеці. З села Хрестище Святогірської громади забрали жінку з трьома донечками, а з села Благодатне, яке постійно обстрілюють окупанти, допомогли вибратися підлітку, який благав матір про евакуацію.
Рідне село Арсенія, Благодатне Бахмутського району, опинилося під ворожим вогнем. Через постійні обстріли в населеному пункті багато руйнувань, відсутні світло, вода, газ і мобільний зв'язок. Життя стало нестерпним. Щоб вижити хлопцю разом з рідними доводилося ховатися у підвалі. Багато родин виїхали, але матір хлопчика, попри смертельну загрозу, не наважувалася на евакуацію.
Сначала мы так серьезно к этому не отнеслись, потому что было слышно сначала где-то вдалеке, там, ну, вообще тихо. Начались потом прилеты. Разбило две хаты. Одна осталась бабушкина, все сидели в погребе. После этого мы решили выехать. Мама не хотела, я с ней разговаривала, я ее месяца полтора упрашивал, чтобы мы поехали. Мама говорила: «Ну, я отсюда не поеду, вы не поедете тоже. Останьтесь со мной». У меня нервы не выдержали, выехал я сам.
Хлопець звернувся до волонтерів, які відвезли його до евакуаційного пункту в Покровськ. Про самотню дитину повідомили правоохоронців. Співробітники ювенальної превенції Покровського районного управління поліції розшукали матір хлопчика та переконали її забезпечити своїм дітям безпечне життя та змогу навчатися. Жінка погодилась.
Поліцейські спільно з представниками служби у справах дітей допомогли підлітку зібрати необхідні документи, влаштували його до навчального закладу, де він буде мешкати та навчатися. Бо зараз Арсеній найбільше мріє про навчання. А 14-річну доньку жінка відвезла до родичів на Київщину.
Наразі Арсеній та його сестра живуть у безпечних регіонах, а правоохоронці постійно перебувають з ними на зв'язку та допомагають дітям. Адже безпека малечі понад усе. Так у Слов'янську під ракетними атаками народилися двоє дітей. Ювенальні поліцейські вирішили допомогти родинам евакуюватися в більш безпечне місце.
Співробітникам ювенальної превенції вдалося вмовити жінку З новонародженою дитиною виїхати за більш безпечні регіони України.
Поліцейські забрали новонародженого хлопчика разом з батьками і трирічною сестрою прямо з пологового будинку та вивезли до більш безпечної території. За допомогою волонтерів для них знайдено житло у столиці.
Щодня ми об'їжджаємо населені пункти громади і фіксуємо людей, проводимо евакуацію разом з Національною поліцією, виявляємо, в яких умовах живуть по першу чергу діти і як вони отримують освіту.
Так правоохоронці допомогли зберегти життя трьох дівчат віком 2, 6 та 12 років. Вони жили з мамою в селі Хрестище у жахливих умовах. Світла немає вже півроку, будинок холодний, а через складні життєві обставини дітям бракує теплого одягу. Жінка тривалий час відмовлялася виїжджати, побоюючись невідомості, але згодилася на переконання ювенальних інспекторів.
Зараз ми знаходимося у селі Хрестище біля Слов'янська, де евакуюємо багатодітну родину, матір та троїх дочок. Запропонувавши вказаній родині евакуюватися, ми допомогли з евакуацією. Після виїзду за межі Донецької області у вказаній родині будуть усі умови для проживання та для навчання дітей.
Для родини спільно зі Святогірською міською військовою адміністрацією було організовано безпечний виїзд на броньованому транспорті та прихисток у Києві у більш комфортних умовах, ніж вдома. Там сестрички зможуть отримувати всю необхідну допомогу і навчатися. Перед поїздкою малеча пройшла обстеження в лікарні.
Хочу звернутися до всіх громадян України, будьте свідомі, співпрацюйте з Національною поліцією, з військовими адміністраціями заради безпеки, по першу чергу, заради розуміння і мудрості, що безпека життя – це першочергове право громадянина і якісну освіту ніхто дітям не відміняв.
Операція з порятунку дітей на Донеччині триває. Поліція відвідує кожну родину, де є діти, та закликає до евакуації. Нагадуємо, для переселенців передбачено розселення, харчування та соціальні виплати.
На сьогодні це все. Бережіть себе та не забувайте дбати про близьких. Правоохоронці залишаються на сторожі вашої безпеки. Разом до перемоги!